Сучасна техніка розвивається неймовірними темпами. Це ні для кого з вас не секрет. Але галузі, які мають опосередковане відношення до техніки, також не стоять на місці. От взяти, наприклад, освітлення. Здавалося б, що тут можна винайти нового, але насправді у цій галузі кожного року трапляються справжні технологічні прориви. Сьогодні ми з вами на виставці світлодіодного освітлення LED Expo. Нікуди не перемикайтеся, далі буде дуже цікаво.
Ми, в принципі, працюємо таким чином, щоб збудувати повністю суцільну систему для клієнтів, для соціальних об'єктів, яка буде в себе включати як екстер'єрне освітлення, так і інтер'єрне. Значить, на нашому стенді ви можете побачити представлені екстер'єрні рішення, які повністю також є керуємими бездротовим зв'язком, так і інтер'єрні рішення, такі як для соціальних об'єктів LED-панелі, різні трекові світильники. Це дуже проста система керування освітленням, яка допомагає на сьогоднішній день українцям, може допомогти трансформувати пространство своє, свій простір і вирішувати питання з комфортністю сприйняття простору. Тому що якщо ми маємо якийсь монохромний потік світла, який формує якусь кольорову гаму на сьогоднішній день, то з додатковим керуванням, коли ми можемо змінювати параметри світла легким рухом, нажавши на тач-панель либо на свій смартфон.
Оце от кольорове коло, це можна змінювати у будь-який час, власне, колір підсвітки?
Да, фактично так, можу продемонструвати.
Чи... Угу.
Зараз на стенді у нас всі зони закеровані від цієї панелі.
Угу.
Значить, четверта зона у нас відповідає за LED-панелі, яким ми зараз будемо керувати.
Угу.
Я вибрав зону, я нажав On, це ініціює процес, що я хочу її керувати.
Угу.
І зараз я змінюю кольоровий стан панелі. Хочу, наприклад, щоб вона зараз була білою. Регулюю температуру освітлення під свій комфортний стан. Якщо я хочу зараз відпочивати, я роблю її теплою, зменшую яскравість і таким чином роблю собі лаунж-зону. Якщо мені потрібна робоча обстановка, я включаю яскравий білий колір, ну, безпосередньо з ним працюю. Якщо до мене прийшли друзі, я вибираю режим RGB і запускаю динамічний режим, який самостійно Змінює світло в різних послідовностях, з різною швидкістю. Таким чином керуються всі наразі прилади Mi-light.